Всім привіт, з вами Іван. Безліч відео є в Ютубі про регулювання плуга. Я сьогодні вам трохи розкажу, як регулюю я плуг на прикладі цього а-ля Бомету і покажу вам. Поїхали. Так, починаємо з першої складової. Перш ніж відрегулювати плуг на вашому тракторцю, ми маємо визначити захват вашого плуга. Маємо ось такий плуг типу Бомет. Позиціонують його як два по двадцять. Я вам зараз покажу, як виміряти, чи скільки він має захвату першого і другого корпусу, тобто загальний його захват скільки є. Значить, спочатку ми міряємо. Ну, кожен міряє по-своєму. Я покажу вам, як міряю я. Отже, дивимось. Є польова доска з лівого боку. З правого в нас є кінець леміша. Це є дві точки, які нам потрібні. Тобто ваш зріз, зріз в борозді буде обмежуватися цим краєм і цим. І тому ми міряємо. Беремо рулетку, міряємо, як бачите, від польової дошки до кінця зрізу леміша, леза двадцять п'ять сантиметрів. Отже, корпус оцей зрізає в землі, в борозді двадцять п'ять сантиметрів. Далі. Тут та сама історія першого корпусу. Дивимось. двадцять п'ять. Все. Але є ще другий варіант, як розміщені корпуса. Тобто цей ріже двадцять п'ять сантиметрів і цей ріже двадцять п'ять сантиметрів. Але розміщені вони мають бути рівноцінно так, щоб між цим кінцем леміша і п'ятою переднього корпуса було так само двадцять п'ять сантиметрів. Тоді цей плуг буде два по двадцять п'ять. На прикладі цього ми можемо подивитися. Рама і п'ятка. Вона йде рівно паралельно, паралельно рамі п'ята. І так само ця п'ята рівно паралельно цьому боку рами. Беремо рулетку. Ну це тільки на цьому плузі я вам показую. Відстань між, між лемішом заднього плуга, кінця леміша заднього плуга і початком п'яти переднього в нас двадцять шість сантиметрів. Ну, тут я можу сто процентів вам сказати, що це є плуг два по двадцять п'ять плюс. І зріз у вас буде в борозді рівно пів метра. Тож, хлопці, ось так я міряю. І я вважаю, що так, така, такий розмір, е, так як оце все, це є правильно. Е, ніякі там леміші не треба міряти ні в діагоналі, ні в висоту, ні в ширину. Тобто ми міряємо зріз, прямий зріз в борозді, і ми маємо повністю захват плуга. Далі є ще один такий варіант, як висота стійки плуга. Тобто є такі плуги, вони є на низькій стойці, на е, середній, на високій. Це є середня стійка, якраз під такі тракторці. Е, китайці, японці від двадцяти до двадцяти одної кінської сили. Отже, висота стійки плуга міряємо від низу дошки польової до рами. Саме до рами у нас є п'ятдесят два з половиною сантиметра. Саме до рами, а не до болтів чи, наприклад, до цієї от кріплення. Тому що ви коли орете, вам земля сюди, е, тобто звідси вибирається і отак перекручується сюди. Тобто у вас тут має бути, так, як, знаєте, просвіт. Чим нижчий, нижча рама, тим швидше вам буде забиватися плуг. Ну, таке, наприклад, ми будемо орати там чи стерню, чи якусь траву. Е, тобто воно буде забиватися. Чим вище стійка, тим краще. Но, знову ж таки, не для кожного трактора. Ну, наприклад, під цей мій трактор е, такий плуг зі стійкою п'ятдесят три сантиметри є оптимальний. Ну, я думаю, що для більшості китайців так само, таких двадцять, двадцять чотири кінських сили. Все, що вище стійки, люди що роблять? Переварюють ці кріплення, ставлять там вище, нижче, тут доварюють. Ну, це вже таке, кожного своє. Е, є ще такі плуги на нижчій стійці. Ну, я ра-, я рахую, що це для меншого трактора, такого там п'ятнадцять кінських сил максимум. Ну і не факт, що він оці корпуса потягне, бо корпуса там такі самі великі стоять. Отже, хлопці, оприділились. Е, плуг два по двадцять п'ять. Починаємо регулювання плуга. Значить, дивимось. Плуг має регулювання, м, такі як. Е, зараз вам покажу. Так, рулеткою. Перше регулювання винта. Я, в принципі, завжди ставлю на верхній отвір, можна на нижній. Це свого роду та якби е, догруз задньої осі. І так само у нас є тут раз, два, три. Так само ставлю на середню. Поки що ми оцей винт не регулюємо. Спочатку я виставляємо собі оці отвори. Все, поставили отвори. Далі. Е, тут є ексцентрик оцей на плузі. Саме на, на такому. Є плуги, які не мають такого, є, тобто вони просто зварені е, нерухомо. Є такі, що регулюються ступенями. Тут регулюється винтом. Тобто ми е, беремо оцей винт, крутимо, і в нас регулюється е, ексцентрик. Що він регулює? Він закидує задній корпус відносно трактора вліво або вправо. Тобто, Коли ми будемо регулювати, дивимося по рулетці, крутимо, так? І задній корпус, тобто задня рама і задній корпус буде у нас отак регулюватись, або ось так. Як ми виставляємо, пояснюю. Виставляємо так, щоб е, рама, дивимося по рамі, ну і дивимося по полю, польових дошках, щоб в нас рама і польові доски, тобто корпуса, були рівно паралельно трактору. Тобто трактор і рівно паралельно була рама. Все. Коли ми це виставили, фіксуємо, більше до того ми не вертаємося. Паралельно трактор. Тобто не так, плуг має стояти не так. Рівно паралельно трактора. Повторюю. Ось так. То в нас регулюється оцей ексцентрик. Його один раз виставили, більше його не рухаєте. Далі. Далі в нас є регулювання по навісці. Ось така штука. Е, вона що регулює? Ну, знову ж таки, різні трактори, різні настройки, е, різна ширина між колесами. Він регулює плуг. Ну, знову ж таки, дивимося по рулетці. Вправо, вліво, не змінюючи оці е, хвіст. Тобто він не змінюється хвіст в, в геометрії, але рівноцінно плуг регулюється. Тобто паралельно трактор ви можете подавати вправо, можете подавати вліво. Знову ж таки, е, навіска у вас є е, відрегульована по стандарту. Тобто, знову ж таки, ні цей, ні цей вінт у вас не є скручений поки що. Поки що. Регулюємо так, щоб коли у вас справа і зліва е, він, ці м, розкоси є однаково, навіску дивимося, так само навіска у нас є тут і тут, наприклад, там беремо якусь там позначку, щоб у вас була вона рівномірна, регулюємо цим, оцею різьбою регулюємо плуг вправо або вліво. Виставляємо так, щоб, так, щоб оцей, значить, кінець леміша, кінець леміша йшов, йшов буквально п'ять сантиметрів від, від краю, від краю колеса сюди. Тобто, щоб зріз ішов ось так. Тобто ми його подаємо п'ять сантиметрів сюди. Не сюди, не сюди, не дуже туди, бо дуже буде велика нагрузка на трактор. А буквально п'ять сантиметрів в бік. І дивимось. Далі.
Далі. Тут ми відрегулювали ексцентрик, відрегулювали е- плуг вліво, вправо. Тоді нам треба ще його відрегулювати. Е, знову ж таки, по горизонту. Як ми регулюємо по горизонту? От у нас є оцей чудесний вінт. Ставимо, опускаємо плуг на землю. Так. Плуг опустився. Плуг опустився на землю. Далі беремо, беремо васервагу. Бажано довго. Короткою ви нічого не виміряєте. Бажано довгу васервагу. Ставимо, ставимо васервагу на раму. Беремо таке місце більш-менш, щоб у нас е, ніде ну, не було підвищення на, на різних там таких, там, чи на болтах, чи на таких пластинах. Ставимо васервагу на плуг і дивимося. Плуг має бути рівномірно, горизонтально виставлений. Я вам скажу так, що в мене є два винта. Один винт в мене є на культиватор, на лопату є, на цей сажалку, копалку, там цей культиватор міжрядковий. У мене є один вінт, який на це все. Я собі його регулюю як хочу. Є другий в мене вінт, і так раджу всім мати, суто для плуга. Ось такий в мене є вінт, суто для плуга, він є виставлений, законтрагаяний, і я його більше не рухаю. Все. Ось, значить, раджу всім мати ще, ще один винт суто для плуга. Далі, все. Ми поставили плуг. Він у вас зараз, ви, ви маєте інший винт, він у вас може стояти або вперед завалений, або взад завалений. Тобто ви, якщо не виставите, в оранці у вас буде передній плуг буде дуже низько брати, задній високо, або навпаки. Задній буде нагортати, передній буде вгорі. Не раз дивлюся <laughs> ці канали продаванів. Орять, показують японець, плуг вчепили два по двадцять п'ять, плуг стоїть отак, дивиться в небо, вони орять, тиснуть і говорять, що японець тягне. Так японець по-любому потягне. І любий плуг потягне. Ну, тільки його виставлять нормально. Вони його запороли отак плуг і тягнуть, мучать, дим іде. І вони орять. Ну, хоч би не позорилися ці продавани на цих своїх площадках з продажу тракторів. Не вмієте виставляти плуг, ну хоч не позортеся так. Ну всі дивляться на це вже. Отже, хлопці, поставили ми плуг на рівну площину, виставили ми хвіст так, виставили плуг так, все. Ставимо васервагу, дивимося.
Дивимося, бачите? Це при тому, що плуг був виставлений один раз в мене, більше я його не рухав. Я під'їхав, вчепив його і все. І він вже в мене виставлений. І вже можна гнати в город і орати. Далі. Так він по горизонту в нас стоїть. Наступний параметр. Наступний параметр. Ось такий. Так він так само має бути у вас по горизонту. Але, але, тільки так ми виставляємо по горизонту, коли ми заїжджаємо в борозду. Тобто ви е, почали орати, дивитеся, що з вас там не докидує, чи перекидує, чи, е, получається, на городі лишаються такі горби. Такі, знаєте, ви орете, а город не рівна площина, а такі горби. Це все відіграє роль оцей горизонт. Оцей горизонт. Тобто ми почали оранку, перших два проходи ми не дивимося, бо ще трактор не заглубився так в землю. Заїжджаємо два, три, чотири проходи. І тоді ми вже виставляємо ось цей горизонт. Цей горизонт, отак, ми маємо виставити в борозді рівно по горизонту землі. По горизонту землі. У мене він виставляється з таким чудесним циліндром японським. Я собі його завжди ставлю на автомат або е, виставляю, тобто отак в мене на автоматі стоїть, або вручну. Можу поставити вручну і цим рычажком собі додати, відняти, виставити по горизонту. Ну, ясне діло, якщо нема васерваги в полі, ми виставляємо це все на око. І погнали. Тобто, якщо у вас плуг буде по горизонту виставлений так і так, трактор дуже легко орає, дуже легко орає. Нема різниці, чи там двадцять чотири кінських сили, чи там у вас двадцять кінських сил. З цим плугом він буде орати. Без проблем. Ось, зрозуміли, так? Далі. Можна зараз, наприклад, виїхати на е, два пенька. Ну, я виставляю вісімнадцять сантиметрів. Е, виїжджаємо на два пенька, тоді опускаємо плуг, і плуг має бути у вас по горизонту. Знову ж таки, колесо, колесо так само виставляємо висоту від землі до краю колеса, так само, як тут є пеньочки. Ну, якщо так виставляти вже до кінця. Тобто, зрозуміли, плуг в борозді має бути по горизонту так і так. Все. І виставляємо наступний параметр у нас – глибина. Глибина орання. Хлопці, не гоніться за глибиною. Не гоніться. Дехто показує, орять, орять, виходять, міряють молотком, гумаком міряють глибину. Ну що ви міряєте? Що ви рулетки не маєте? Чи ви не маєте лінійки?
Ну, розумієте, з-, орають і показують. Трактор двадцять чотири кінських сили, заходять в борозду. Дивіться, яка глибина, пів гумака або цілий гумак. Ну що то? Що то за міряло таке? В кожного є рулетка. І повірте, в кожного в тракторі валяється рулетка. Так вийдіть, поставте <laughs> якусь буквально любий ключ, любу палицю і поміряйте рулеткою. Ну не буде цей плуг тридцять сантиметрів орати. Хто орав, цей знає, що такі плуги, його м-, ідеальна оранка до, до, до двадцять чотири — двадцять п'ять сантиметрів максимум. А взагалі чудесна з як-, оранка, яка, е, яка в принципі нормальна, це двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів, вісімнадцять, двадцять. Чому я виставляю вісімнадцять? Зараз я повернуся до, до цього. двадцять сантиметрів я виставляю. І в мене виходить, е, оранка десь двадцять два навіть може получатися. Чому так виходить? Завжди, коли ви виставите на твердій почві, е, глибину, тобто оце колесо, ви виставили, наприклад, вісімнадцять сантиметрів, так? І коли ви починаєте орати, ви заїжджаєте ж не на тверду, не на асфальт, ви заїжджаєте в ґрунт, в пісок, в болото. Трактор ваш просідає в, е, м'якій почві десь приблизно до п'яти сантиметрів він просідає. А глибина ваша, е, оранки виставлена на вісімнадцять, і тому, е, глибина і колесо так само це просідає, втоплюється, вгризає в землю. І у вас глибина оранки збільшується. Тобто ви виставили вісімнадцять, а можете орати на двадцять три навіть. Так уявіть собі, дехто виставляє плуг, він каже, не оре, не орає. Ну так ясне діло, якщо ви виставили двадцять п'ять, ви заїхали в, в землю, хочете орати, а там цілих тридцять, він зар-, заривається під, по саму раму. Ну, хлопці, треба трошки, як говориться, е- <laughs> стримати себе. Тобто виставляємо двадцять сантиметрів, це максимум. І в ідеальному вісімнадцять виставили, і ви, ваша оранка буде якісна, хороша, правильна. І знову ж таки, чим більша, чим більша глибина оранки, тим вона є гірша, щоб ви знали. Ці плуги не розраховані на тридцять сантиметрів, це не ем те зе, не те, там якийсь Т сорок чи ще там щось. Е, двадцять сантиметрів, і він гарно перекидає, земля стелиться, і у вас виходить ідеально рівний город, зораний.
Ось, так, щоб ще щось не забув. Зрозуміли мене одним словом. Якщо вас ще щось буде цікавити по виставлянні плуга, в описі до відео буде мій телефон, там є Viber. Записуємо собі Ivan Kovalchuk і пишемо на Viber, я всім все поясню, розкажу, як гарно виставити плуг, щоб у вас ідеально все оралося. Далі. Е, е, далі, далі, далі. Оця п'ятка. Ну, ця п'ятка, не знаю. В попередньому плузі я з цією п'яткою завжди орав. Е, дехто говорить, що зняти її буде краще плуг залазити в землю. Можливо, я не пробував. В принципі, в мене він і так гарно заходить в землю, е, орає, без ніяких там нюансів. Колесо. Колесо. Тут я ще наварю такий ножик, щоб воно все гарно зрізало. Е, зрізало, як говориться, цей е, болото не набивалося, бо знову ж таки, якщо ви ораєте і у вас тут нагортається болото, отут наростає, так? У вас зменшується глибина, зменшується якість, змінюється кут плуга. Ну, коротше, збиваються всі настройки, і знову ж таки, ви говорите, плуг не орає. Тут ми наварюємо кусочок полоси, заточуємо, і ця полоса все гарно зрізає. Ну, на минулих відео з минулим плугом в мене то було, то, в принципі, побачите, зрозумієте, як воно, як, як воно є. Ну, до речі, плуг постояв з осені, не користувався, хоча я його новий купляв. Ну, один, один город я ним зорав, і от він вже тут, бачите, вже колесо туго ходить. Ставимо такий цей, щоб зрізало вам землю. Далі. Е, вільний хід плуга. Так, є така штука. Заберу я васервагу. Знову ж таки, нагадую, виставляти плуг довгою васервагою, не короткою. Зараз я його заведу. Поставимо щеплення на фіксатор. Ось так. І щоб він нам нікуди не поїхав, ми його заведемо. Так. Піднімаємо плуг. Плуг піднявся. Значить, дивимось. Е- ага, зараз ще один. Ми провіримо параметр. Так, в мене тут йде на автоматі. Е- навіска в мене завжди, нагадую, по горизонту навіска виставлено є оцим. В рідких случаях, ну, хотів сказати, це москальське слово противне. Е- в рідких ситуаціях я ставлю на ручне управління, і ось таким чином я собі можу будь-який кут виставити. Зрозуміли? Так.
Ось так готовий плуг до оранки має у вас виглядати. Е, вільний хід плуга. Обов'язково, обов'язково ми виставляємо вільний хід плуга. Ну, по хвосту орієнтуємося. Ну, я виставляю шість-сім сантиметрів вільного ходу. Для чого це є? Ну, тут трошки в мене завеликий. Підкручуємо тягу або цю, або цю, то вже дивимося по, е, вже дивимося по ситуації. Коли ви заїжджаєте в, е, в город, у вас плуг може стояти отак. Коли ви заїжджаєте в борозду орати, у вас плуг стоїть в одному положенні. Коли ви починаєте орати, він опускається, він втікає вліво, так? Тому він у вас стає на свої, на своє виставлене положення. Е, для чого потрібен оцей рух плуга? Е, дивіться, якщо ми виставимо його жорстко, тобто жорстко, е, у вас оранка буде крива. У вас буде ор-, оранка крива. Ну, любе навісне, всі, хто знають, розуміють, ставити треба вільний хід. Вліво рулем, вправо рулем, і у вас зразу змінюється отак, е, борозда. п'ять-шість, ну, до десяти сантиметрів вільний хід. Тоді навіть якщо ви рулем вправо-вліво будете, е, рулити, е, керувати, е, у вас оранка буде рівненька і пряма. Зрозуміли? Так, зараз заглушу трактор. Ось. Далі. Далі, далі, далі. Е, знову ж таки, е, по гостроті лемішів. Я ніколи їх до коваля не вожу. Бачите? Ось так, як вони були куплені, тільки знизу, болгаркою, знизу, не зверху, знизу я їх підточую. Я їх не наклепую, нікуди не вожу, підточую. Все прекрасно орає. Ну, тобто, ну, я не знаю, там, дехто їх там возить, накльопують, розтягують, отак розтягують. Потім вони ламаються, ті леміші, бо вони вже є витончені. Я цього не роблю, ну, не знаю. Ра-, не раджу, може, і вам. Знизу. Ось так ми. Я підточую. Зараз покажу вам. Знизу підточив. Все. Все прекрасно орає, прекрасно йде зріз. Ось. Далі. Е- і коли ви заїхали в борозду, проїхали чотири-п'ять проходів, виходите з трактора, плуг ваш є занурений в землю, так? Дивимося рівномірність зрізу. Рівномірність зрізу. Тобто я вертаюся до винта. Дивимося рівномірність зрізу.
Розгортаємо землю, дивимося, як цей плуг і як цей зрізає. Тобто розгорнули землю, так? Між цим плугом і цим не має бути ступеньки. Тобто має бути зріз ідеально рівний. Отак. Ні цей не має бути нижче, ні цей не має бути вище. І ні навпаки. Ідеально рівний зріз має бути. Тобто ви злізли з трактора, пройшли чотири-п'ять проходів, злізли з трактора і попробували зріз. Якщо у вас зріз рівний, все, ваш плуг є виставлений. Якщо навіть може бути таке, що ви виставляли на е, цих пеньочках і е, вас е, було на твердій почві все по васервазі, то не означає, що в борозді у вас може бути рівно. Е, знову ж таки, кажу, трактор просідає. Трактор просідає, настройка змінюється. Нічого страшного нема. Ми заїхали, ті, ці параметри ми не рухаємо. Винтом, винтом ми регулюємо, якщо у вас є ступенька, тобто задній, е, задній е, плуг є вище, ми винт розкручуємо. Якщо передній плуг бере вище, ми дивимося так і спадає, так? Значить спадає, задній бере нижче. Що нам треба зробити? Винт скрутити, скрутити до, до середини. Скручуємо два-три оберта. Скрутили, пробуємо. Знову ж таки, вийшли, попробували. Задній рівно, передній рівно, все, зафіксували винт, ораємо. Ну ось так. Одним словом, хлопці, розказав вам все, що знаю, все, як я регулюю. Тож, питайте, запитуйте, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. Бувайте здорові і слава Україні!